На уроці ти дізнаєшся, що таке склера, рогівка, райдужка, зіниця, кришталик та сітківка ока. Що таке адаптація ока? Що таке акомодація ока? Які основні елементи ока як оптичної системи? Яке зображення предмета утворюється на сітківці ока? Що таке відстань найкращого зору? Що таке інерція зору? Що таке короткозорість? Як коригується короткозорість? Що таке далекозорість? Як коригується далекозорість? Ти побачиш приклади розв'язання задач, ти розв'яжеш тестові завдання. Склера – це щільна непрозора оболонка, яка вкриває око ззовні. Рогівка – це передня прозора частина склери, що діє як збиральна лінза. Райдужка – це тонка різнобарвна рухома діафрагма з отвором в центрі. Зіниця – це отвір у райдужці, через який в око потрапляють промені світла. Адаптація ока – це здатність ока пристосовуватися до зміни освітленості. Зіниця звужується в разі збільшення освітленості і розширюється в разі її ослаблення. За зіницею розташований кришталик – прозора лінза, яка завдяки скріпленим із нею м'язам може змінювати свою кривизну, а отже оптичну силу. Акомодація ока – це здатність ока чітко бачити предмети, що знаходяться на різній відстані від нього, завдяки здатності кришталика змінювати свою кривизну. Склисте тіло – це прозора желеподібна речовина, що заповнює простір очного яблука між кришталиком і сітківкою. Сітківка – це тонка мембрана, розташована між склистим тілом і судинною оболонкою очного яблука, яка відповідає за формування та сприйняття зображень предметів. Основними елементами ока як оптичної системи є рогівка, внутрішньоочна рідина, кришталик, склисте тіло. Світло заломлюється в цій оптичній системі, і в результаті на сітківці утворюється дійсне зменшене обернене зображення предмета. Інерція зору – це особливість зорового сприйняття, яка полягає в тому, що зоровий образ, викликаний предметом, зберігається протягом нуль цілих одна десята секунди після того, як зображення цього предмета зникає із сітківки ока. Інерцію зору використовують в анімаційному кіно. Картинки на екрані дуже швидко змінюють одна одну і створюється ілюзія руху. Фокус F оптичної системи нормального ока розташований на сітківці. Відстань найкращого зору – це найменша відстань, на якій око бачить предмет, практично не втомлюючись, де дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Короткозорість – це порушення зору через те, що при заломленні світлові промені фокусуються перед сітківкою ока.
Короткозорість коригується окулярами із розсіяними лінзами. Далекозорість – це порушення зору через те, що при заломленні світлові промені фокусуються за сітківкою ока. Далекозорість коригується окулярами зі збиральними лінзами. Задача один. Оптична сила ока людини дорівнює п'ятдесят вісім діоптрій. У скільки разів висота зображення предмета на сітківці ока менша за висоту предмета, що міститься на відстані десять метрів від людини? Дано, D велика дорівнює п'ятдесят вісім діоптрій, D маленька дорівнює десять метрів. Знайти відношення H маленька до H велика, де H маленька – це висота предмета, H велика – це висота зображення. H маленька ділити на H велика дорівнює D маленька ділити на F. Із подібності трикутників А О Б, А один, О Б один. F маленька – це відстань від оптичного центра ока до сітківки. Цю відстань ми отримуємо із формули тонкої лінзи. D велика дорівнює один ділити на D маленька плюс один ділити на F. З цього випливає один на F дорівнює D велика мінус один на D маленька. Приводимо до спільного знаменника та перевертаємо дріб. F маленька дорівнює D ділити на D велика D маленька мінус одиниця. Після підстановки цього виразу в формулу для H маленька ділити на H велика маємо H маленька ділити на H велика дорівнює D велика D маленька мінус один. Дорівнює п'ятсот сімдесят дев'ять. Задача два. Далекозора людина, читаючи текст, користується окулярами із оптичною силою дві діоптрії. На якій відстані вона, не напружуючи очей, читатиме текст без окулярів? Відстань найкращого зору дорівнює двадцять п'ять сантиметрів. Дано, D окулярів дорівнює дві діоптрії, D найкращого дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих метра, D тире питання. Перший раз запишемо формулу тонкої лінзи для випадку без окулярів. D велика дорівнює один ділити на D маленька плюс один ділити на F маленька. F маленька – відстань від оптичного центра ока до сітківки. Другий раз запишемо формулу тонкої лінзи для випадку із окулярами. Оптична сила ока та оптична сила окулярів додаються. Але тепер буде відстань найкращого зору. Із рівняння два віднімемо один. D велика та один ділити на F уходять. Залишається зліва D окулярів, справа один на D найкраще мінус один на D. З цього випливає один на D дорівнює один на D найкраще мінус D окулярів. Приводимо до спільного знаменника та перевертаємо дріб. D дорівнює у чисельнику D найкращого, у знаменнику один мінус D окулярів помножити на D найкращого. Дорівнює нуль цілих п'ять десятих метра, дорівнює п'ятдесят сантиметрів.
А ось ці вісім завдань я пропоную для самостійного розв'язання. Відповіді подано на наступній сторінці. Бажаю тобі успіху, любий учень, та чекаю нашої наступної зустрічі.